Ну що ж, друзі, нарешті п'ятниця, тому тримайте ось такі крутезні новини, які я для вас знайшов в телеграм-каналі C S два U A. А ми починаємо. Перед початком швиденько скажу, що ми в курсі, що в нас є дефіцит хайлайтів. Але, друзі, як то кажуть, пиздіти не мішки тягати, тому кожен з вас може долучитися і накидати своїх найкращих хайлайтів в нашу спільноту в Діскорді. І тоді я вам обіцяю, що ми обов'язково використаємо ваш хайлайт в наших відеороликах. До того ж, зовсім скоро в нас вже буде конкурс на хайлайти, де ми і поповнимо наш арсенал. Тому якщо не хочете закидувати свої хайлайти, трішечки потерпіть, будь ласочка. А тепер точно починаємо. Ну що ж, ось і вийшло довгоочікуване оновлення Counter-Strike два, яке принесло не те, що багато цікавих нововведень, можна сказати, що Valve взагалі не внесли майже ніяких нововведень. Почнемо з того, що Valve додали кілька нових колекцій косметичних предметів, які точно порадують любителів стилю. Зокрема, з'явилися Missing Link Community Charms, де можна знайти двадцять три нові брелки, що були створені талановитими художниками з воркшопу. Також не залишають байдужими колекції доктор Boom Charms та стікери Sugar Face два, кожна з яких додає свою частинку стилю в гру. Особисто мені дуже сподобались ці круті брелки, особливо те, що з рідиною всередині, бо якщо ви не знали, він змінює колір і рівень рідини залежно від патерну. Але не тільки косметика була в центрі оновлення. Тепер у грі рахунок смерті на табло також буде оновлюватися, якщо гравець загине від бомби. Ну і ті, хто любив швидко фармити зірочки Armory Pass за допомогою Зевсу, повинні також оцінити обмеження бонусу за вбивство з цієї зброї. Тепер у грі важче накопичити цей бонус, що змусить гравців шукати нові тактики для фарму зірочок. В снайперських прицілах можна побачити індикацію неточності. Як я зрозумів, тепер воно показує той радіус, куди може полетіти куля, бо якщо ви не знали, то вона не летіла точно посередині перехрестя. Якщо ж вам це не подобається, то ось тримайте команду, за допомогою якої це можна відмінити. Тепер перейдемо до карт. В цьому оновленні кілька спільних карт, таких як Юра, Грейл, Догтаун та Бревері, були видалені з гри, але натомість додали дві нові карти Палаціо та Голден, які тепер доступні в режимах Competitive, Casual та Deathmatch. Також додано нові карти Rooftop та Transit для напарників. Звісно, ці мапи якісь туфтові, і я думаю, їх чекає така ж участь, як і попередні мапи. Тобто їх просто видалять через кілька оновлень. І звичайно, Valve не були б Valve, якби знову не обісрались десь на тих мапах. І ось дивіться, яку купу багів знайшли гравці в перший день оновлення. Ну і, мабуть, найнеочікуваніша частина – додано нові камери для спостереження, які дозволяють спостерігачам переміщати камеру по карті, забезпечуючи плавний перехід до наступного гравця. Ото так новизна, що б ми без цього робили? Це, звичайно, добре підходить для стрімерів, аналітиків і навіть для організаторів турнірів, але нам то що з того? Коротше, стільки балачок було, стільки псевдоінсайдів, і ось що отримали. Те, що обнова Armory Pass додала прикольні брелки і наліпки, це так.
Але обнова, яка стосується саме геймплею, ну повний відстій, взагалі нуль, я б сказав. Тому десь всередині я все-таки маю надію, що це було лише початкове оновлення, а далі буде щось більше. Але всі ми розуміємо, що ніфіга не буде, тож радійте тому, що є. Valve, схоже, готують нову цікаву функцію для Armory Pass, а саме систему аукціонів чи торгів. В файлах гри було виявлено нові рядки, що свідчать про можливість додавання цієї механіки, де користувачам буде надано шанс робити ставки на різні пропозиції. Виявлені фрази, такі як «залишилося ікс днів, щоб зробити ставку на цю пропозицію» та «останній шанс зробити ставку», натякають на те, що система буде мати обмежений час для кожної пропозиції. Звісно, це цікава новина, яка відразу викликає кілька думок. По-перше, такий крок може значно змінити спосіб, яким гравці взаємодіють із косметичними предметами в грі. Аукціони дозволять створити відчуття конкуренції, адже гравці будуть намагатися виграти рідкісні предмети, виставлені на продаж. Така система може додати ще більше динаміки та залучити гравців, адже навіть сам процес ставок може бути цікавим і захоплюючим. А з іншого боку, звісно, це стане новим способом монетизації для Valve, оскільки система аукціонів дасть можливість гравцям купувати і продавати предмети між собою через аукціони, що відкриє нові можливості для отримання прибутку. Однак важливо буде зрозуміти, як саме Valve буде регулювати ці торги, аби уникнути можливих проблем з надмірною монетизацією або маніпуляціями з цінами. І я думаю, ці аукціони будуть працювати якось раз на тиждень, типу як щотижневим дропом. Це оновлення, якщо воно і буде реалізоване, напевно приверне велику увагу гравців, адже нові механіки завжди стають темою для обговорень. У світі кіберспорту завжди є моменти, коли відбуваються зміни, і саме зараз у NAVI відбувається одна з таких трансформацій. Створення нового складу для їхньої молодіжної команди в Counter-Strike два – це важливий крок для клубу. Відомо, що організації завжди шукають нові таланти, і ось NAVI вирішили зробити ще один ривок вперед, запустивши команду NAVI Junior. До складу приєдналися випускники NAVI Visa Academy Назар Кодак Бучма і Даніл Йокі Істомін, про якого ми трішки пізніше ще згадаємо. Їх вже можна вважати перспективними гравцями, готовими брати участь у великих турнірах. Це справжнє, так би мовити, свіженьке поповнення, яке може принести новий дух і енергію в команду. Звісно, для того, щоб ця команда досягла висот, не обійшлося без тренера. І тут на допомогу приходить поляк Міхал Руцький, чия експертиза та досвід дадуть можливість розкрити потенціал нових гравців. Тепер знову до Йокі. Нещодавно новий гравець потрапив у центр уваги через свої контроверсійні зв'язки. Його помітили в російських групах на фейсі, де він грав разом з узькими. Окрім цього, він неодноразово шукав тімейтів у забороненій в Україні соціальній мережі ВКонтакті, що викликало питання серед спільноти. Ці моменти привернули увагу і стали темою обговорень у кіберспортивному середовищі. Ось такий от засланий козачок виходить. На жаль, поки що невідомо, хто саме доповнить склад команди, але цей період очікування лише додає інтриги. Кожен новий гравець – це шанс для розвитку, і глядачі з нетерпінням Чекають, хто буде частиною цієї молодіжної зірки. Так чи інакше, це ще один етап у розвитку команди, який може стати початком великого шляху для майбутніх зірок кіберспорту. Буде цікаво подивитись, як NAVI Junior набиратиме обертів і чи зможуть взагалі вони втілити свої амбіції в реальність. В останній час ми стали свідками чималої кількості змін і подій в кіберспортивному світі, і деякі з них ставлять перед нами чимало запитань, що стосуються етики і цінностей. Найбільше обговорювана новина останніх днів – це співпраця FURIA з російською букмекерською компанією BetSroom. Здається, що в світі кіберспорту все більше команд і організацій починають співпрацювати з компаніями, що мають зв'язки з російським бізнесом, навіть коли йдеться про партнерів, які раніше працювали на окупованих територіях, таких як Крим. Звичайно, такі рішення не можуть не викликати розчарування серед багатьох шанувальників кіберспорту, особливо серед українських гравців і фанатів. Звичайно, з точки зору Фурії, це черговий бізнес-крок для розвитку команди, але бляха, невже немає інших партнерів, окрім вбивць? І ось Айден, який нещодавно отримав український паспорт, поділився своїми думками щодо цього на своєму каналі, де він сказав, що сам не знає, як на це реагувати, і що, можливо, сам би так зробив, бо якщо це не українська організація або не ЕНС, дає чіткі моральні стандарти у керівництва, то практично будь-яка команда може співпрацювати з такими спонсорами. Коротше, ясно, друже, давай но, мабуть, свій паспорт назад, нехай він побуде поки що у мене. Зрозуміло, що все це бізнес і все це гроші. На жаль, ми нічого не можемо з цим зробити, адже як би ми не кричали, нас все одно не чують. Ось і знайшлася причина, чому Valve так тягнули з цим оновленням. Сьогодні ж день народження у Сашка Сімплуна, тому вони вирішили підігнати йому такий подарунок на його день. Сьогодні святкує свій день народження один з найбільших гравців в історії Counter-Strike. Його досягнення та ігровий стиль давно стали стандартом майстерності для багатьох. Це саме той гравець, який не просто бере участь у матчах, а й визначає хід гри. І ось він святкує ще один рік, провівши його в помийній казино команді. Тож вітаємо його з днем народження, бажаємо не зупинятись на досягнутому та завжди залишатись на крок попереду. І обов'язково чекаємо на нові відосики з Дубаїв чи інших країн, де він сильно тусує та потягує кальяни. Ну а на цьому, друзі, новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру C S два U A за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви зможете знайти собі абсолютно на кожен вечір якусь компанію до гри. Тож обов'язково заходьте. Обов'язково напишіть свій коментар, що ви думаєте з приводу відео, бо ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тому, будь ласочка, не лінуйтесь. Ну і бажаю вам гарних вихідних. Почуємося вже в понеділок. До зустрічі!